Вітаю у студії програми «Очі». Про все, що варто знати сьогодні, двадцять третього листопада, далі. Аби малюки героїв були здоровими, діти атовців відтепер зможуть безкоштовно пройти медичне обстеження. Нову ініціативу запровадили в одній із львівських поліклінік. Лікарі перевірятимуть дітлахів на сучасному закордонному обладнанні, безоплатну медичну допомогу надаватимуть дітям, чиї тати загинули, боронячи рубежі на сході.
Відсьогодні малюків загиблих атовців безкоштовно обстежуватимуть у благодійному медичному центрі, що на Пилипа Орлика, чотири. Лікарі розповідають, їхні пацієнти – дітлахи різного віку. Усіх перевіряють комплексно.
Починаючи від лабораторної діагностики, консультації, ультразвуки, і залежить від того, яка є патологія, якщо ми щось виявили, тобто пізніше ми йдемо на комп'ютерний томограф і М Р Т.
Щодня медичний центр може прийняти більше двадцяти маленьких пацієнтів. Усіх обстежують на новому європейському обладнанні. Медики зазначають, вони єдині в Західній Україні мають такі апарати.
Органи черевної порожнини, органи малого тазу. Ми все дивимося тут на ньому. Як це відбувається? Пацієнт приходить, лягає сюди головою. Ми його піднімаємо вверх.
Пройти безкоштовне обстеження за європейським зразком мають змогу не лише дітлахи загиблих атовців, але й малюки героїв Небесної Сотні. Таких на Львівщині нарахували майже триста родин. Аби перевірити здоров'я своєї дитини, слід лише попередньо записатися на прийом та надати необхідні документи.
Сім'ї, мамі або бабусі потрібно задзвонити і зареєструватися, попередньо здійснити попередній запис. З собою вони повинні мати посвідчення сім'ї загиблого учасника АТО і паспорт та ідентифікаційний код для того, аби завели особову справу.
За два роки функціонування медичного закладу лікарі безкоштовно обстежили понад п'ятсот пацієнтів. Окрім дітлахів, незабаром медики ще й слідкуватимуть за здоров'ям військових, які отримали поранення на передовій.
З нового року будемо переглядати, збільшувати, розширювати нашу програму. Ми бачимо, що зараз є тенденція, коли до нас звертаються інваліди, учасники АТО з важкими якимись патологіями, з такими важкими проблемами. І, напевно, ми долучимо все-таки ту категорію.
Керівники центру зазначають, незабаром суттєво поповнять медичний арсенал новими сучасними апаратами. Наталя Кулик, Антон Лакіза, програма «Очі».